Якщо говорити про цей шлях, з чого все почалося?
Ой, напевно, з того, що я народився, <laughs> якщо так глобально <laughs> мислити. Почалося все з того, що ти завжди хотіла щось робити своє. В студентстві я хотів грати в КВН. В 2004 році я поступив, тому там не картайте мене дуже сильно за моє бажання грати в КВН. Це був 2004 рік. А друге, там десь на другому, третьому курсі, на другому курсі мені прийшло усвідомлення, що я ще хочу якимось підприємством займатися. Тому поставив собі в гуртожитку в кімнаті принтер 3 в одному і ксерив конспекти, сканував конспекти і друкував потім реферати, лабораторні роботи. Підприємство з того не дуже вийшло, але принаймні я собі закривав на якісь мінімальні свої легесенькі потреби. Ну, що я і всім кентам на курсі, а сусідам по кімнаті друкував безкоштовно тільки за листочки паперу. От. Напевно, це з того все і почалося. Тобто я собі люблю публічну діяльність, бути на публіці і щось створювати, підприємлювати, мати якесь там щось, вести якусь певну діяльність зі своїм власним баченням.
Угу.
Якщо це може бути в рамках якоїсь компанії, в якій є як найманий працівник, то я теж з цим окей. Ну і головне, щоб я міг вести справи з якимось певним своїм власним баченням.
Угу. Ти кажеш, що починалося так само все із КВН, бо ти любив це як захоплення. Але так само частинка твого життя була присвячена стендапу, правильно розумію?
Так, з 2016 року я пробував себе якби писати стендап-комедію. Мені це важко вдається через мою непосидючість, бо там треба сісти і писати. Я так, або ще якийсь інший інструментарій, я не можу себе заставити, це тільки моя лінь і ніхто інший в цьому не винуватий. Але і я пробував, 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 влився в двіжуху стендап. Мені просто в якийсь момент запропонували, давай ти будеш вести наші вечірки, тому що раніше ведучі мінялися, хтось виступає, хтось не виступає, а так зараз виступають всі коміки, і є ведучий, який займається тільки веденням, і його задача там цілу програму вести, тому що, чесно кажучи, як ведучому, то навіть іноді трошки важче в розрізі конкретно вечірки, тому що комік на сцені знаходиться десь 15 хвилин, і для нього закінчується там вечірка, робота, так би мовити.
Угу. Угу.
А я від початку, від входу гостей працюю і до фінальних, як кажуть, титрів. Але в кожного своя робота, їм важче підготувати ці матеріали, бо я приходжу тільки на стендап-подію, і я вже готовий її проводити.
Угу. Проект «Довгі і бурхливі оплески» – це в тебе така колаборація двох сфер, які ти дуже любиш – стендап і підприємницької діяльності?
Получається так. Та, напевно, це якраз та одна з тих мрій небагатьох, які в мене є. Мрії, цілі. Я їх називаю поки що мрії, все, бо дійсно воно було в плані якоїсь реалізації, воно не було поставлено як ціль.
Угу.
А існувало як мрія між мною і Колею Капюшоном. Ми з ним ще до ковіду щось почали про це говорити. А от в 22-му році це було, ну, вкрай, якась, не знаю, доля випадковості в цьому теж є. Тому що ми якось щось поговорили. Кажу, та, було б класно у Львові все ж таки відкрити класний стендап-клуб. І я кажу, слухай, є приміщення, я нещодавно там бачив, що закрився там джаз-клуб. Я кажу, можемо поговорити. Поговорили, і <laughs> все склалося. Склалося в найкоротші терміни.
Угу. Боїм — це твоє прізвище, правильно?
Моє справжнє прізвище по паспорту Чернологов, але минулого року я почав записувати інтерв'ю з рестораторами на запрошення компанії, яка займається обліком для ресторанів.
Ага.
І вони там почали мене писати всюди Сашко Боїм, Боїм, Боїм. Я кажу, так, ладно, я поняв вас. Так простіше. Ну і плюс прізвище Чорнологов набагато складніше, ніж Боїм.
Угу.
Ніхто в житті з першого разу моє прізвище не називав правильно. От, тому я собі там поміняв всюди в профілях Сашко Боїм і чітко я асоціююся з компанією одноіменною своєю. То в мене тут Боїм набитий як татуїровка, наш логотип стилізований.
Угу.
Ну, скажімо так, це те, що в мене в житті вже, напевно, не забрати.
Ну, бо в мене склалося враження, що це дуже класний, крутий інструмент для особистого бренду. Я хотіла запитати, що для тебе є ключовою засадою в побудові власного бренду?
Я над цим не дуже задумуюсь, чесно кажучи. Ну, типу, мені хотілося б от бути там особистий бренд, це так, типу, ну от кльово, там, ти такий. Але, напевно, ну, типу, для людей, я так собі так розцінюю, як ну, з точки зору, там, ну, теж я так чи інакше будую бренд.
Угу.
Але знову ж таки, це стосується там того, що я не даю людям те, що насправді людям треба. Їм або треба цікаві інсайди про бізнес, напевно, що, я не знаю, бо мені здається, що не треба. Або я не вмію їх подати так, як їм цікаво було би від мене читати. Або якісь там веселищі приколяхи.
Угу.
Десь плюс-мінус на тому грані балансую, але найбільше заходять фотографії моєї доньки, тому, ну, не знаю, чи як це впливає на побудову мого бренду в сторіс фотки моєї доньки, але іноді прям дуже хочеться, тому що вона дуже прикольна і весела.
Угу. Це класно. Дивись, послухавши твій виступ, я, в принципі, зробила такий акцент на тому, що при побудові команди ти акцентуєш свою увагу не тільки на технічні навички, а й, власне, на особисті якості людини і на її от софт-скіли. Розкажи, що для тебе є от трьома ключовими правилами при відборі людей на роботу.
Назву наразі два.
Угу.
Ну, давай так.
Це те, що важко оцінити на співбесіді, але поспілкувавшись там з HR-ами, рекрутерами, знайшов якісь там такі моменти, що як вичислити, щоб людина, що це не нитік, тобто не хочеться працювати з нитіками.
Угу.
Тут ми з моїми партнерами по оплесках і кебабу сходимося дуже сильно, і по Боїму теж з Мариною. Люди, які ниють, яким все не так, типу, от робота не така, і тут, от, тут у вас біла плитка, мені треба жовта, щоб гарно працювалося. Ну, come on. От, типу, нитики, ні. Потім, напевно, якась чесність, тому що якщо людина там починає будувати там повітряні замки на тому, що а вона прийшла тупо заробляти гроші, і я з цим окей, тому що в мене є люди, які в команді, які, ну, їх мотивація от реально гроші.
Угу. Угу.
І все, тепер я знаю, як з цією людиною, який підхід до цієї людини треба.
А тобі окей, коли мотивація команди тільки гроші?
Не в команди. Є люди в команді, яких мотивація – це гроші, і це окей.
Ага. Угу.
Але вона, попри ця людина, попри от якраз разом з тим бажанням грошей, готова розвиватися, вкладатися, ну, типу, вона розуміє, вона просто розуміє, звідки гроші беруться.
Угу.
І якщо вона, чим краще вона попрацює, тим більше грошей вона заробить. Все просто. Ну, і вона знає, що треба для цього зробити. І це мені окей, тому вона чесна з собою, чесна зі мною. Але кажу, це не про те, що типу, я буду сидіти, нічого не робити, платіть мені гроші. А вона щось буде робити для того, щоб ці гроші заробити. І я знаю, що якщо я щось там запропоную, наприклад, я цій людині запропонував, от ми сиділи, щось там розговорилися, вона каже, а от було б добре, там щось туди. Я кажу, візьми, організуй дегустацію соусів, запроси мене, я проведу цю дегустацію, але на тобі організацію, зібрати команду, призначити час, запросити мене, і я її проведу. На тобі організація, на мені це. Ти получиш там якийсь бонус грошовий. Окей, тобі підходить? Окей. Все, їх мотивація – гроші. Ну, але вона зробила, ми провели команді дегустацію.
Угу. Ну, це крутий підхід, коли ти усвідомлюєш якісь зони росту своїх працівників і те, що може їх мотивувати. Окей, а скажи, а якщо от молода людина хоче розпочати свою власну справу або зробити перші кроки в підприємницькій діяльності, яку пораду ти даш молодій людині, яка тільки на початку свого шляху?
Брати і робити. Ну, сидіти, роздумувати. Я постійно довго можу роздумувати над чимось і нічого не робити.
З глобального, типу, це брати і робити. Вже в залежності від того, яка це ідея, на якій стадії, що для цього треба, вже вирішувати там технічну частину, там аналізувати ринок, комусь це треба. Просто зробити. І чим раніше людина почне робити, тим більше вона зрозуміє. І легко відпускати, якщо не пішло з першого разу, якщо зрозуміло, що не треба. Коротка валідація своєї ідеї на якомусь там колі потенційних споживачів, і легше відпускати, якщо не з першого разу щось там зайшло.
Угу. Окей, дякую тобі.
Будь ласка.